Друзі, я трошки в шоці, хотіла спитати вашої думки. Вчора вийшов сюжет на I C T V про колумбійський гурт, який співає українські пісні, для яких я знімаю відео, яких я менеджерю. І там вони вставили шматочок діалогу мого з чоловіком з Мадагаскару, який слухав «Несе Галя воду». Я його питала, звідки він і чи він знає, звідки ця пісня. І цей шматочок мого діалогу переклали на російську мову.
Скажите, откуда эта песня? Это? Да. Из Украины. О, супер-супер. А вы откуда? Из Мадагаскара. Из Мадагаскара?
І виступи у різноманітних закладах.
От я не можу зрозуміти, яким чином у сюжеті, який звучить українською мовою, перекладати діалог англійською мовою на російську. Чому не можна на українську? У вас що, тільки співпраця з агентством перекладів на російську мову? Що немає ні- ніякого агентства на українську мову?